Всім привіт, вітаю вас на каналі njura pokazhe. Мене звати Аня, і я вітаю вас у новому відео, де ми будемо далі розбирати тему їжа. Сьогодні я вирішила сконцентруватися на фруктах, а наступного разу розберемо овочі. Але до того, як ми перейдемо до нашої теми, я хочу показати декілька жестів як домашнє завдання по попередній темі, яка була е, вступ до їжі, ну, тобто головні дієслова, прикметники. Я хотіла показати три жести, і для того, щоб практикуватися, рекомендую вам написати їх в коментарях. Я всі коментарі буду читати і відповідати, чи правильно, чи неправильно ви впізнали ці жести. Поїхали! Все, це були всі жести на домашнє завдання, а тепер давайте переходити до нашої теми, це фрукти. Назву нашої теми сьогодні я вже показувала в попередньому уроці, виглядає вона ось так. Фрукти складаються з двох жестів, це яблуко і безліч. І тому вони в комплекті це фрукти. Фрукти. Перший фрукт – це яблуко, і виглядає він ось так. Яблуко. Яблуко. Далі жест груша. Я вчила його ось так. Груша, груша, груша. Але я також бачила, що можуть показувати ось так. Груша, груша, груша. Ось. Завжди також можна наводити якісь приклади з кольорів. Ну, наприклад, коли ви кажете там про грушу або грушу, ви можете також згадати, що це зелене щось або жовте. Далі жест виноград. Виноград – це мій улюблений, ну добре, це один з п'яти моїх улюблених жестів в усій українській жестовій мові. Виглядає він ось так. Ми маємо одну руку основу, а інша ваша керуюча. Тобто, якщо ви лівша, то у вас буде стояти права як основа, а діє ліва. А якщо правша, як я, то навпаки. У мене ліва рука стоїть як основа, а права робить такий жест. Виноград, виноград, виноград. Тут сенс в чому? Просто ви ось так берете. Типу, як закручуєте, прокручуєте пальці. Ось, і виглядає це дуже елегантно, і це жест, який позначає виноград, виноград, а також слово плід. Тобто плід будь-якого дерева ви можете позначити як ось так, і це виноград і плід. Далі кавун і диня. Я їх шукала ще раз перед тим, як записувати цей урок, і я їх вчила по одному, а є ще інші варіанти, тому я покажу обидва. І обирайте, який вам більше подобається. Кавун. Я вчила кавун ось так. Ви берете два, це літера У, ви берете дві літери У і робите, наче це скибка. Тобто раз, і це кавун. Кавун, <laughs> кавун, ось. Е, але також його показують ось так. Кавун.
Кавун. Кавун. Ось. Кавун або кавун. Диня. Е, якщо немає контексту, то можете показати ось таким жестом. Це диня. Наче берете ось так, е, наче чашечки, отак збираєте руки, складаєте, і це диня, диня. А, але є ще, можете просто показати форму, що це щось таке кругле, і показати жовтий колір. І це буде диня. Далі ананас. Ананас, я також чула, що показують його ось так, наче просто ось тут кулак, це як основа ананасу, а це оце листя, що з нього виходить. І це ананас. Або можна описувати форму. Взагалі так діє з багатьма предметами, просто можна описати, що він тин, і ось так розходиться. І це ананас. Ось, але я рекомендувала би показувати ось такий, тому що він більш наглядний, мені здається, що було б легше. Це ананас. Далі я хочу показати жести поруч, тому що вони, по-перше, мені завжди здавалися якимись святковими, а по-друге, тому що вони по-схожому показуються, тому я хочу показати їх близько одне від одного, щоб можна було побачити різницю. Перший жест – це апельсин або мандарин. На апельсин і мандарин один жест, тому ми показуємо ось так. Одна рука – це основа кулак, а інша робить ось такий рух. Раз, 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 або можна ось так в бік. Раз, раз, раз. Наче ви знімаєте кожуру, але в іншому напрямку. Тобто ви могли б робити так, а ви робите навпаки ось так. Тин, тин, тин. І це апельсин або мандарин. Апельсин або мандарин. Далі є банан, і банан виглядає теж такий самий кулак, але ви вже не робите ось так, а знімаєте кожуру. Тобто раз, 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 уявіть, що у вас є банан, і ви знімаєте з нього ось так кожуру з боків. І це буде банан. Банан. Також є жест лимон. Я не знаю, чи лимон відноситься до фруктів, але як ми його покажемо? Лимон – це щипаємо біля віка. Ось так. Ви берете, наче легенько себе ось тут щипаєте. І це лимон. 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 Далі е, жест, який теж об'єднує групу жестів, це ягоди або ягода. Виглядає він ось так, це теж комплект жестів, спочатку літера О, а потім ось так, тин-тин. Е, як це показати для того, щоб це в голові вкладалося, ви можете казати ягода, ягода. І тоді воно буде легше. Тому це О, а потім ось так воно виглядає, наче оце сердечко, знаєте, в кей-попі, мені здається, показують так. Це сердечко, і тому це буде ягода. Ягода або ягоди. Я хочу показати три основних ягоди, про які постійно говорять. Якщо по-розумному, то, звісно, там мав би ще бути кавун, але я його показала зі всіма фруктами. Але ви розумієте, я хочу показати маленькі ягоди, які найчастіше зустрічаються в якихось розмовах. І я хочу показати полуницю, вишню або черешню, на неї також один жест, і малину.
Малина виглядає ось так, наче ви чистите вказівний палець, з нього щось знімаєте. І це дуже нагадує жест земля. Земля або ґрунт. Тому нагадую, що це ґрунт або земля, а це малина. Малина. Це е, доведення того, що дуже багато жестів, вони дуже маленьку мають різницю в собі, а можуть значити зовсім щось інше. Тому не плутайте, знов це ґрунт, а це малина. Малина, малина. Далі полуниця. Я її вчила ось так. Полуниця, полуниця, полуниця. Але я також бачила, що її можуть показувати ось так. Полуниця, полуниця. Тобто ви стукаєте просто по всій долоні великим пальцем. Ось так. Полуниця, полуниця, полуниця. Ось. Остання ягода, яку я хочу показати, це вишня або черешня. Вони мають один жест. Виглядає воно ось так. Ось, оце, е, наче оці штучки, на яких оці вишні є, оці дві палички, і ми робимо ось так біля щоки. Це вишня або черешня. Ось, наче уявіть, що у вас такі сережки, в мене ось такі, а уявіть, що у вас сережки вишні, і ви ось так робите. І це вишня або черешня. Вишня або черешня. Це були всі на сьогодні. Ось так. Я дуже дякую вам за те, що додивилися до цього моменту. Якщо є якісь теми, які вас цікавлять, то я буду дуже чекати вас в коментарях. Я всі коментарі читаю, всі перевіряю. Дуже дякую вам за ваш фідбек. Ставте лайк, підписку, колокольчик, всі ці ютубовські штуки. І в наступному відео ми будемо розбирати овочі. Але якщо я знайду ще якісь фрукти, бо я такі, я показувала найпопулярніші, а якщо я знайду якісь, наприклад, у мене є жест на слово калина, або ще щось, то я знімлю на них рілс, і тому чекайте мене в цих коротеньких відео, я також буду там показувати додаткові жести. Також я побачила в коментарях, що, наприклад, я бачила коментарі, що я показала часи року, але, наприклад, не показала місяців. Чи от щось я забула, от в такому тоні було, і тому я збираюсь передивитися всі ці коментарі, і якщо я позабувала якісь жести, то я буду всі їх виставляти не окремим великим відео, а в маленьких відео оці ті, що Reels. Тому чекайте мене там. Я також хотіла би дуже подякувати, тому що е, моя підписниця, ось, ось, наприклад, її коментар, е, вона постійно дивиться мої відео, постійно коментує, хочу тобі дуже подякувати. А також вона зголосилася на те, щоб написати мені е, субтитри під перші відео, тому що вийшло ж це оновлення, і тепер, на щастя, дуже багато моїх відео мають автоматичні е, субтитри українською мовою, і вони, до речі, дуже добрі. Я дивилася, і воно майже всі слова ідеально впізнає. Тому це дуже класна функція, дякую Ютубу.
Але на перших відео там немає субтитрів, і вона запропонувала написати субтитри мені до відео, і якщо ви будете передивлятись перші відео, то знаєте, що вона написала до них субтитри, я дуже дякую. І раз на те пішло. Можливо, з тих, хто це дивиться, є людина, яка добре знає англійську і українську мови, і вона могла би допомогти мені з субтитрами англійською мовою, тому що воно займає багато часу, я зараз це не встигаю, але якщо у когось буде вільний час і бажання написати субтитри англійською мовою, це було би мені надзвичайно важливо, тому що таким чином ми зможемо показати українську жестову мову іноземцям. І це дуже важливо, тому що мені неодноразово писали люди і кажуть, що е, мені дуже подобається твій канал, але я не знаю української мови, там, наприклад, я з Англії, а я хочу вивчити е, жестову мову і не можу зрозуміти, що ти кажеш. І тому, якщо хтось е, знає англійську і українські мови і може напис- допомогти мені написати субтитри під моє відео англійською, я була би надзвичайно вдячна. Чекаю на всі пропозиції в коментарях або в моєму інстаграмі, тому на зв'язку. Тому так, це все на сьогодні. Побачимося в наступному відео. Не забувайте пити воду. Угу. На все добре, слава Україні! І дякую, що вчите жестову мову. Па-па!